У мальовничому куточку Тиврівщини, в селі Селище, на березі Південного Бугу, серед могутніх дубів, величних сосен, знаходиться дитячий оздоровчий табір «Маяк». Табір вабить своєю неповторністю, живописними краєвидами та особливою атмосферою. В таборі одночасно може відпочивати близько 300 дітей за зміну. Дітей формують у загони за віковими категоріями, утворюючи таким чином 9 загонів, які мають свої назву, девіз, речівку, пісню, прапор, загоновий куточок та інші традиційні атрибути загонів.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Для зручного та комфортного відпочинку дітей в таборі є 3 спальних корпуси, які містять затишні кімнати на 2, 3 та 4 вихованці.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Спеціально для проведення загонових справ корпуси обладнані просторими залами, в яких знаходяться телевізори, зручні дивани та крісла. Тут також обладнані за останніми сучасними будівельними тенденціями вожацькі кімнати.
Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Особливою атмосферою зачаровують усіх вихованців сім унікальних двоповерхових дерев'яних будиночків. Саме тут відпочивають найстарші вихованці табору, насолоджуючись прекрасними затишними інтер'єрами. Не можна уявити роботу табору без функціонування просторого корпусу, який ще одні з найважливіших об'єктів нашого табору: їдальню, актову залу, методичну кімнату, тенісний та більярдний зали. Актова зала обладнана зручними м'якими кріслами, відео та аудіоапаратурою, що дає змогу щодня демонструвати цікаві фільми та мультфільми, проводити різноманітні конкурси, концерти, фестивалі. Окрасою табору є, звичайно, озеро, де діти проводять вільний час під наглядом кваліфікованого плаврука та своїх вихователів. Тут традиційно проводяться свято Нептуна та Івана Купала.
Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Особлива увага в таборі приділяється спортивно-масовій роботі. Спеціально для цього обладнано за останніми тенденціями три спортивних майданчика, гімнастичні та легкоатлетичні зони. Родзинкою табору є проведення малих олімпійських ігор з 10 видів спорту, під час яких маленькі чемпіони можуть проявити свої спортивні здібності. Крім того, вихованці мають змогу займатися у різноманітних гуртках мистецького, декоративно-прикладного та спортивного профілів. Табір має досить довгу історію свого існування. За цей час тут з'явилися і утвердилися свої звичаї та традиційні заходи, організацією і проведенням яких займаються досвідчені вожаті та вихователі. Кожен день у маяку тематичний, насичений та змістовний. Усі заходи протягом дня підпорядковані певній тематиці, враховуючи вікові та індивідуальні особливості дітей. На високому методичному рівні проводиться колективна, групова та індивідуальна робота з дітьми та батьками. Зважаючи на ці ж особливості, велика увага приділяється дітям молодшого шкільного віку, для яких завжди відкриті двері ігрової кімнати. Вихователі загонів особливо ретельно під керівництвом старших вихователів підбирають широкий спектр ігор, конкурсів, спортивних змагань. Також враховуються інтереси та вподобання дітей старшого шкільного віку, для яких вихователі проводять ряд бесід, диспутів, творчих конкурсних програм, що відповідають їх віку.
Уся виховна робота в таборі проводиться згідно плану, розробленого та затвердженого педагогічною радою табору, яка складається з висококваліфікованих педагогічних кадрів, методистів з виховної та гурткової роботи, культорганізатора, інструктора з фізичного виховання. Та головною рушійною силою усього виховного процесу вже декілька років є молода, енергійна старша вожата Гнатишина Людмила Васильівна. В маяку діти не нудьгують, адже щодня їх чекають цікаві ігри, конкурси і розваги. Участь у різноманітних конкурсах виховує у дітей творчий потенціал, розвиває артистичні здібності, прищеплює любов до природи. Щоб забезпечити цілодобовий нагляд за здоров'ям дітей, в таборі працює висококваліфікований медичний персонал. П'ятиразове вітамінізоване збалансоване харчування забезпечують працівники кухні під керівництвом досвідченого шеф-кухаря Бендас Лариси Петрівни. Якість продуктів та готових страв щоденно знаходяться під контролем працівників районної СЕС. Ідеальний санітарний стан житлових та службових приміщень досягається шляхом тісної співпраці технічного персоналу табору під керівництвом досвідченого господарника, заступника директора по господарчій частині Дідуха Володимира Володимировича. Протягом літнього оздоровчого періоду в таборі мають змогу оздоровитися близько 1000 дітей з усіх районів області. Для забезпечення різноманітного та якісного оздоровлення і відпочинку дирекція табору запрошує з виступами циркові колективи, колектив обласної філармонії. Табір працює щорічно у 4 21-денні зміни. Неможливо уявити табір «Маяк» без його досвідченого, висококваліфікованого, самовідданого керівника Півторака Анатолія Васильовича. Щороку табір стає все комфортабельнішим, сучаснішим та популярнішим завдяки фінансовій та технічній підтримці колективу ВАТ «Маяк» та його голові наглядової ради Кузнєцову Петру Дмитровичу та голові правління, генеральному директору ВАТ «Маяк» Терліковському Василю Васильовичу.
Максимально реалізувати склад, максимально використати напівфабрикати, комплектуючі, щоб якомога менше залізти в цей кредитний портфель. Тому що
Ми завжди раді бачити тут усміхнені дитячі обличчя, веселий гомін та задоволених батьків. Відпочинок ваших дітей у наших руках.
Шановні друзі, я задаю завжди декілька питань. Вам сподобалося нас чи ні? Ви прийдете ще?
Я люблю маяк. Я люблю маяк.
Маяк особливий.
Маяк найкращий.
Я люблю маяк. Я люблю маяк. Я люблю маяк. Я люблю маяк. Я люблю маяк.
Я люблю маяк. Маяк найкращий. Я люблю маяк.
І я люблю маяк. Я люблю маяк. Ми любимо маяк!